Вітання усім телеглядачам! Вітаємо вас з суботою, з вихідними. І сьогодні ми з вами будемо смакувати дуже класний, швидкий приготування салат з куркою та сухариками. Отож, сьогодні ми зі мною разом смакувати буде мій Сергій, колега, постійний дегустатор моїх е, страв. Отож, Сергій, вітаю!
Привіт, Мар'яна.
Отож, і давай смакуй. Я знаю, що ти полюбляєш е, такого формату салати з майонезиком, з сухариками.
Та, це мій один з моїх найулюбленіших салатів. Та, це правда. Тобто це е, салат улюблений не лише твого брата Віталіка, про що я дізнався з попереднього випуску «Наготуємо, наготуємо», а й мій.
Телепат.
А, при... Давай я потримаю, а ти собі накидай.
О, да, Боже, галантно так. Дякую. Отож, смакуй, Сергію.
Так, ну ж, досить вдале поєднання всіх інгредієнтів. Тут і яйця є, бачу, ем, болгарський перець, філе так,
Курочка, кукурузка, цибулька.
і е, сухарики.
Так, сухарики можете взяти будь-які, можете насушити вдома, але я для економії часу завжди купляю. Завдяки перцю болгарському наш салат і кукурудзки, звичайно, вийшов такий кольоровий, по-справжньому літній, такий сонячний. Тому дуже класно поставити його на стіл на якийсь святковий, тому що він одразу так кидається в очі.
У мене навпаки асоціація з новорічним корпоративом чомусь. Тобто цей салат універсальний, він і літом, і зимою, і восени підходить.
Ну так, такого формату салати часто готують на такі новорічні, різдвяні свята, коли приїжджають гості, застілля, святковий стіл. Але, в принципі, і для такого буденного дня на швидкоруч щось таке приготувати смачненьке можна. Плюс його виходить досить багато, вистачить на всю сім'ю.
Ось цей салат, він е, не є низькокалорійним і зберігає відчуття ситості. Тобто не можна не їстися на весь день, в принципі.
Ну, звичайно, тут яйця, білок, тваринний білок, курочка в нас, є і овочі. Але, ну, звичайно, він, він не для дівчат, які дуже стежать за своєю фігурою, але для як смакота для святкового столу, хто полюбляє з рідних ось такі, в такого формату салати з майонезом.
Угу.
Дуже класно, дуже святково виглядає, плюс доступні продукти.
Мар'яна, які соуси можна додавати, крім майонезу?
Ем, дивіться, якщо ви хочете зробити цю страву менш калорійною, Е, наприклад, майонез ви можете замінити сметаною або звичайним грецьким йогуртом, додавши трошки солі, трошки перцю, можливо, трошки чесничку, хто полюбляє, і заправити цей салат. І також можна сухарики зробити е, вдома, власноруч, з хліба, засушити в духовочці, е, також додавши певні спеції, так ви зменшите кількість калорій, е, жирності цього салату.
Але бачу тут м, сухарики з беконом, а, то, до речі, гарна ідея, як, наприклад, дітям дозволити. Тобто, щоб не їли одні сухарики, а трішки їх обманути і всипати ті сухарики до...
Все разом. Ну, я думаю, діти, які полюбляють ось такі якісь снеки, зачують їх, та, тобто це класно буде, але крім того, будуть їсти і м'яско, і е, овочі.
Угу.
Але також я б не радила цей салат їсти на постійній основі часто, особливо для дітей. Але на святковий стіл раз в місяць, раз в два місяці можна дітям скуштувати.
Замість сухариків можна чипси додати сюди?
Е, напевно, ні, тому що чипси, вони тонкі, вони дуже швидко розмокнуть і воно буде несмачно і не, і не гарно, не презентабельно виглядати на столі.
Бачиш, поки салат свіжо приготовлений, оці сухарики, вони є хрусткі.
Так. Ну, таке є різна структура в нас тут в салаті. І сухарики бажано давати вже перед приходом гостей або перед тим, як ви будете його споживати. Тобто все нарізали, змішали і вже в кінцевому результаті перед е, е, тим, як поставити на стіл або будете самі куштувати, додаєте сухарики.
Можна ще листя салату додати, чи то вже буде зовсім інший салат.
Можна, можна дати мікс салату, хто полюбляє.
Дуже смачно.
Я бачу, Сергій вже доїдає.
Угу.
<laughs> Значить, йому дуже сильно смакує. Я сподіваюся, вам також, коли ви приготуєте цю страву вдома, вам буде дуже смакувати. Бажаємо гарного суботнього дня, класних вихідних, класного настрою, любові до готування. І оскільки я ділюся з вами цією любов'ю, бажаю вам також великої любові, захоплення до приготування їжі. До нових зустрічей, до нових рецептів. Па-па!
Па-па.